Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми продовжуємо, ну можна сказати, не продовжуємо, а починаємо нову каточку за Румунію. Просив мене підписник виживати за румунську державу, як точніше продовжити це робити, але я вирішив створити єдиний повноцінний відеоролик, який буде базуватися на альтернативній історії періоду Другої світової війни, тобто ми будемо включати режим альтернативної історії, не буде прикріплення до історичних подій, ну і, власне, гратимемо ми будемо на еліті. Тож, дорогі друзі, у модифікації, яка називається The Road to тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, розпочинаємо свою кампанію за Георгія Тетереску. Демократія наша партія, демократичний режим, грудень тридцять сьомого року будуть проводитися вибори, і правляча партія ен ел пе. Наша стартова кампанія першого січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. І так, друзі, граючи за румунську державу, я би сказав, що вона доволі таки цікава країна. З модифікацією The Road to тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року тут не додали якихось там неймовірних фокусів, щоб взаємодіяти з іншими країнами. Тут у нас є стандартні такі напрямки: торгувати з Німеччиною, розвивати відносини з німцями, угода з дияволом або ж польсько-румунський альянс, тобто схильність до союзників. Також у нас є можливість домінувати на Балканах, створити от так звану свою імперію на Балканах. Ну і, власне, йти історичними трьома шляхами. Ну, як історичними? Є в нас три шляхи при диктатурі нашого короля. Король безрозсудний, король не дуже доволі таки піклується про свою націю, про свій народ. Він частенько буде ставити нам палиці в колеса своїми там вілами, своїми там відпочинками. Воно буде послаблювати політичну владу, буде давати менше, яка вкрай необхідна для того, щоб, ну, по суті, приймати важливі рішення та ставити на ключові посади важливих людей. Королівство Угорщини вимагає права на переозброєння. Це сталося шостого січня тридцять восьмого року. Так як наша держава є, має можливість повпливати на це, я, безперечно, буду негативно на це впливати, тому що ми знаємо угорську імперію, угорську амбіцію. Вона полягає в тому, щоб створити Австро-Угорщину, де столиця буде Будапешт. Королівство Венгрія денонсує Тріонський договір. Ми проти цього і готові навіть оголосити їм війну. Тому Угорщина пішла на поступки, це хороша ініціатива, сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Ми свої війська не переправили до румунсько-угорського кордону, але от як ви бачите, угорці трошки задумалися, того що їхня армія слабша, ніж наша. У нас двісті п'ятдесят шість тисячна Військо, яке очолює доволі таки кваліфіковані генерали, тому Угорщину винести ми цілком імовірно змогли би. Натомість також будемо продовжувати рухатися по фокусах. Наша ініціатива буде базуватися на тому, щоб, напевно, зміцнити кордони. Це дасть нам швидкість будівництва до фортифікаційних. Ну і спостерігаємо, що вже в травні, сьомого травня тридцять восьмого року в Російській або ж у Радянському Союзі відбувається громадянська війна. Там, де з одного боку Сталін бореться за збереження своєї влади, з іншого боку різні маріонетки, підкріплені різними великими державами, впливають на, ну, на свою користь. Також в тридцять восьмому року ми стали свідками початку Другої світової війни. Німеччина вже давним-давно, вже майже як рік, оголосила війну Австрії. Австрія не схилилася, а нас кличуть у війну, нас закликали у альянс, він не називається союзники, але, так би мовити, це маленька антанта, де об'єдналися такі країни, як Чехословацька Республіка, Австрія, Франція, Британія, ну і їхні домініони. Чехословацька Республіка є нашим сусідом, у них демократичний устрій, це країна, з якою в нас такі зростаючі відносини, в них сімнадцять відсотків стабільності і вісімдесят два відсотки підтримки до війни, у нас трошки більша стабільність, але підтримати Чехословакію треба. Також ми приймаємо участь в альянсі, ми погоджуємося на Нацтреста фронт, напевно, це фронт маленької Антанти. Ну і е, наша армія, яка налічує двісті десь шістдесят тисяч військ, е, не є обучена, це не є регулярні війська, це є добровольці, новобранці, які мають другий, третій рівень, ну майже е, стають регулярними. Тож кидаємо ми свої війська для підтримки чехословацького уряду. Головна мета першочергової нашої кампанії – це зберегти Чехію як таку країну, бо вони являються собою буферною зоною і на їхніх кордонах іде війна. Якщо падуть чехи, то війна перенесеться на наші кордони, а там може трапитися будь-що. Я би не дуже хотів, щоб страждав наш народ, тому і посилаємо свої війська в Чехословацьку Республіку, і в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році ми успішно стримуємо Адольфа Гітлера в його амбіціях і намаганні підкорити собі Європу. А також румунська держава проводить невеличкі контратаки. Ми концентруємо Так як у даному випадку тридцять одну дивізію з нашими союзниками, і намагаємося от, відокремити Бреславу. Тут є десь в районі дванадцяти дивізій ворога. Якщо ця операція пройде успішно, то таким чином ми запремо в котлови дванадцять-п'ятнадцять дивізій ворога, і це дасть нам нагоду послабити одну із ділянок фронта, наступати, напевно, і на Берлін. Якщо візьмемо ми Берлін, то це взагалі буде нонсенс, тому що Адольф Гітлер може покінчити життя самогубством, в Німеччині може відбутися переворот, самий новий уряд може заключити мир із союзниками, і не доведеться воювати там до останнього солдата, знищуючи все і вся на своєму шляхові. одинадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року ми продовжуємо нашу кампанію і хотів би сказати, що не так то й легко перемагати нацистський рейх, який готувався до цієї війни. Хоча наші війська трошки є більш досвідчені, але прорвати оборону нацистів задача не із простих, тому що вони постійно кидають свої ресурси та резерви. Вони бачать, що Чехословаччину їм не підкорити на даний момент в даних реаліях, того що воюють вони на Заході проти французів із британськими військами, проти австріяків, проти чехословацької та румунської армії. Ну і натомість шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Польща відхиляє німецький ультиматум. Само собою, це дуже не сподобалося Гітлерові, але далі він не піде. В Східній Пруссії висаджуються союзники. Також ми маємо нагоду спостерігати вже в серпні тридцять дев'ятого року, що на карті Європи появилися нові держави. Це Республіка Україна, Білорусь та, ну, поки що Крим лишається в складі Радянського Союзу, але, напевно, це буде тимчасове явище. З Республікою Україною я буду намагатися будувати добросусідські відносини. Я думав, що ми зможемо віддати Бессарабію та Буковину, подарувати Україні в знак того, що вони рано чи пізно по фокусах будуть вимагати від нас ці території. Тож конфлікт з Україною – це найменше, що я би хотів, так само, як і конфлікт з поляками, з чехами. Напевно, наша головна задача у сьогоднішньому відеоролику – це буде виграти Другу світову війну на стороні добра, що, власне, ми будемо намагатися робити. Як ми бачимо, ці альтернативні історії осі зла, вони єдині і в них немає підтримки. Але в десятого квітня сорокового року Гітлерові вдалося підбурити всередині нашої країни народ, розділити наш народ на пронаціоналістичний, це була їхня така лазійка, їхнє намагання вивести Румунію із війни. І хочу сказати, що їм це дуже вдалося, тому що в даному випадку в цьому рішенні у нас є нагода прийняти участь на стороні нацистів. Ми можемо грати там за націоналістичну партію, скинути демократів і вдати, забити ніж в спину нашим союзникам, таким як Чехословацька Республіка, Угорщина, яка схиляється до нашого альянсу, і, напевно, ми би навіть змогли переломити оцей хід історії. Тому що Румунія вдарила би з тилу, це би сильно пошатнуло війська Чехословацької Республіки, вони би перенаправили частину своїх військ до румунського кордону, ну і в той же самий час Гітлер би атакував Прагу та основні міста Чехословацької Республіки. Але цього не сталося, натомість ми бачимо, що нацисти готувалися до, до, до так званого перевороту, вони відправили величезну кількість своїх дивізій, у нас же, в свою чергу, є лише чотирнадцять дивізій, які знаходяться на Чехословацькій Республіці на лінії розмежування, ну і одна танкова дивізія, це резервна дивізія, яка буде обороняти, напевно, що Бухарест. Чи поспіє наша допомога, покаже тільки час, але факт тут беззаперечний, ворог буде тиснути нашу країну, в них є фактично прямий доступ і стовідсотковий доступ, адже вони можуть заходити в різні провінції, і їх не будуть там зустрічати наша лояльна армія. Тому важливий момент, дуже переломний для нашої історії. тисяча дев'ятсот сороковий рік, я думав, що стане роком перемоги союзників проти націоналістичної Німеччини, але не так сталося, як гадалося, і такі повороти долі, вони прибавляють тільки цікавості до нашої кампанії, тому що, ну, бачите, друзі, самі, відбуваються так події, що наша країна на межі капітуляції, демократичний устрій не втримав владу у середині Бухареста, натомість народ був підбурений за допомогою агентів нацистської партії. По фокусах ми, напевно, може, цьому навіть посприяли. Ну і бачимо таку картину, що румунська армія була розділена. Частина перенаправилася до фашистів, ну а частина із фронту повертається тепер до своєї рідної домівки, звільняти від нацистів румунських уже свою країну, яка, ну, на межі капітуляції, тому що їхня армія не зустрічається з нашою армією. Вони чудово розуміють, що їхня задача – це взяти Бухарест. А якщо Бухарест паде, то паде і наш режим. А якщо паде наш режим, то буде нам дуже непереливки. Так і сталося, дорогі мої друзі. Врешті-решт Бухарест пав, або поки що ще тримається. Натомість Угорщина приєдналася до нашої коалі-, коаліції, і тепер невеличка частина про демократичної Румунії перебуває під контролем союзників. У нас як такої армії немає, тому що після падіння Бухаресту той режим, той уряд, який був при владі в Бухаресту, був повністю репресований, тому частина з них втікла до Констанци, там, де висадилися наші союзники, але націоналісти продовжують тиснути по узбережжю. Ну і ми бачимо, що лише в липні тисяча дев'ятсот сорокового року вдалося за допомогою союзників стабілізувати ситуацію в Румунії. Наша країна є на даний момент перша і, думаю, далеко не остання, яка, ну, має такі великі неприємності, тому що внутрішня війна на фоні Великої війни, воно забрало багато часу як і від наших союзників, так і дало часу Гітлерові, який переозброїв свої війська і почав тиснути на Чехословацьку республіку. Натомість у нас немає жодного війська, всі ресурси, які були в наявності, це більше двадцяти дивізій або ж двісті сімдесят тисячна румунська армія, вона була розформована і тепер доведеться починати все знову. Це займе знову ж таки час, того що в сороковому році, певно, навіть і одну дивізію не зможу побудувати чи виробити, доведеться там чекати до кінця сорок першого року, щоб у нас було п'ять-десять дивізій. Також спостерігаємо таку картину, що тринадцятого листопада сорокового року е, звільняє Польща під гніту західноукраїнські землі, так би мовити, домовляються з Києвом. Е, поляки поступили доволі таки мудро, тому що на фоні нової України, яка розквітає в умовах Другої світової війни, бере на себе лідерство, проводить успішні внутрішні та зовнішні реформи. На фоні того поляки, що краще вибрали стратегію не конфронтації з Україною, а навпаки заохочення до Союзу, тому що польсько-український союз в Східній Європі це є не лише буферною зоною між Німеччиною та Радянським Союзом, але це є в першу чергу гарантією безпеки Східної Європи. Тому поляки дали незалежність, маріонеточну так звану незалежність Західній Україні. Натомість ми бачимо, що німці скористалися тим, тією перервою для того, щоб тиснути своєю потугою на Чехословацьку республіку, і вони проривають, на превеликий жаль, фронт. Ми устигли побудувати чотири дивізії своїх військ, які вже борються за стабілізацію фронта. Але занадто пізно ми підходимо до, до Праги. Напевно, що околиці Праги доведеться боронити не так ефективно, десь і доведеться нам відступати, ну але Прагу в першу чергу треба зберегти понад усе. Також ми бачимо, що дев'ятого серпня сорок першого року Україна створює новий альянс із Польщею, і вони з великим задоволенням хотіли би бачити королівство Румунія в цьому альянсові. Я, безперечно, буду приймати таку ініціативу, тому що Західна Європа, такі як французи і британці, вони ненадійні. Нам доведеться будувати в першу чергу відносини із своїми сусідами. Україна, Польща та Румунія – це є ідеальне тріо, яке може забезпечити стабільність. Як-не-як, це дуже важливо для не лише Східної Європи, але й для цілому і Балкан, і для Центральної Європи, можливо, навіть для всього континенту. Чехословацька Республіка теж приєднується до нашого такого альянса, він підкріпляється, і ми намагаємося заохотити вже в Україну та Чехословацьку Республіку воювати проти Адольфа Гітлера в Центральній Європі. Натомість борються наші союзники і кличуть нас боротися проти своїх ворогів. Назріває новий військовий конфлікт між Третім альянсом, тобто польсько-українським альянсом проти Радянського Союзу. Тому війна на, на два фронти цілком імовірна. Адольф Гітлер, попри бомбардування своєї промисловості, інфраструктури, він тисне чехословаків, і ті трохи прогинаються. Але так як ми покликали на допомогу Україну та Польщу у цю війну, то це дає нам надію, що в кінці сорок першого року ми прорвемо вже німецький рейх. Це теж буде нелегко, тому що ворог дійсності сильний. На еліті боротися проти німецького рейху, я скажу вам, задача доволі таки складненька, і тут треба думати, куди будемо атакувати і з ким будемо дружити. Натомість розвиваються так події, що сама ж Україна та Польща повинна воювати як і проти вісі, так і проти Радянського Союзу, який поки що тримає свою владу в Москві. Натомість ми теж от повинні вже втрутитися в ці конфлікти. Бачимо, що чотири країни Європи, це чехи, поляки, українці та румуни, об'єдналися, створивши новий такий от собі файний альянс. А також ми бачимо, що королівство Румунія відновлюється, повстає проти чехословацької окупації. От на фоні того, що в вересні сорок першого року німецькі війська борються за Прагу, та частина окупаційних територій, яка була під складом чехословаків, вона повстала і от намагається боротися проти нас. Але на цей раз у нас є дев'ять дивізій, це майже стотисячна армія. А до того ж у нас є союзничська Україна та Чехія, яка готова в першу чергу відправити частину своїх військ для того, щоб знову ж не повторити переворот нацистів, який був у тисяча дев'ятсот сороковому році. Тому наші союзники і включно наша армія перенаправляється е, усиленим маршом до нової лінії фронту. Союзники дають нам таку можливість, щоб наша армія боролася на своїй території і щоб ми не повторили помилку, що Бухарест пав, а наша армія була в-, лише тільки в дорозі від основного лінії фронту. Натомість на цей раз ця, це повстання, яке відбулося на окупованих чехами території, воно не було таке сильне, як було попереднє повстання, але це свідчить про те, що е, про націоналістичні е, сили та настрої у Румунії вони доволі таки сильні. Тому що не є, не є ні одного, ні одної країни в нашої, в нашому сьогоднішньому проходженню, яка би мала такі проблеми з націоналістами. Ми ефективно змогли би боротися проти Гітлера, якби всередині от не відбулася ця громадянська війна. Натомість уже в червні сорок другого року саме румунськими військами з генералісимус Георге Аврамеску нам вдається боротися за Берлін і не лише тільки битися за Берлін, але й змогти його захопити та переломити повністю хід історії у цій Другій світовій війні даної альтернативної історії. Це дійсності велика перемога, вона дестабілізує Адольфа Гітлера. Не відбулося евента, що Адольф Гітлер покінчив життя своє самогубством, він продовжується боротися, ми втратили сто шістдесят вісім тисяч станом на червень сорок другого року, ну а Адольф Гітлер проти всіх союзників більше мільйона. Але ці втрати е, набагато менші, ніж втрати всіх союзників, тому що кожна із країн, яка веде свою справедливу війну проти Німеччини, вона втрачає набагато більше, тому що німці підготовлені були до захоплення Європи, але вони не чекали того, що Європа об'єднається в тридцять дев'ятому — тридцять восьмому році, щоби нанести диктатору велике, велику поразку. Тому після падіння Берліна наші війська атакують, і їхня мета буде полягати в тому, щоби захопити другий після Берліна от стратегічне місце, як Гамбург. То, знову ж таки, ніхто не знає, коли завершиться Друга світова війна, але перелом настав в ній, і я гадаю, що до кінця сорок другого року ми лише побачимо, не лише побачимо явного переможця, але й зможемо, напевно, змогти виграти війну на два фронти. Тобто проти наш альянс допоможе покінчити із червоною загрозою, тобто Радянським Союзом Йосифа Сталіна, а також із диктатурою Гітлера, який у цій альтернативній історії не зміг показати поки що свою е, справжню сущність, тобто знищення мільйонів людей, зачасту це безневинні жертви, які не мали відношення ніяке до проти німецької так званої е, ініціативи в пануванні над Європою. Просто народи знищувалися за забаганками вищого керівництва німецької держави. І так, дорогі друзі, тисяча дев'ятсот сорок другий рік показав нам, що перемога вже близька. Гітлер втратив більше трьох мільйонів своїх військ, вони попали в котел в Ростокові. Це за допомогою наших саме румунських військах вдалося закрити цей котел. Ми захопили Гамбург і намагаємося захопити Кіль, Любек, Фленсбург. Це теж невеликі, але стратегічні місця, тому що ми поступово віддербанюємо Німеччину від військово-морського панування. Тому що вони продовжують контролювати торгівлю Швецією, а це небезпечно для нас. Також ми бачимо, що двадцять сьомого вересня сорок другого року Радянський Союз повністю капітулював, і та Росія, яка повстала на пострадянському такому просторі, вона є японська Росія. Тобто японці умудрилися підтримати тимчасовий уряд вмісто того, щоб тимчасовий уряд признав свою таку часткову залежність перед Токіо. Натомість японська Росія вступила в альянс східноазіатського такого панування, процвітіння, і допоки буде тривати війна, Росія не поміняє свою кур-, свого курсу. Японія стратегічно змогла зробити, напевно, найбільше досягнення у цій альтернативній історії. Навіть те, що ми змогли перемогти Адольфа Гітлера двадцять сьомого листопада сорок другого року, воно нічого не значить. Наш альянс між чехами, поляками, румунами, українцями, естонцями та е, латвійцями – це є good. Ми є знову буферною зоною між західними цивілізаціями та між східними грізними, отакими вже не червоноармійцями, а жовтоармійцями на кшталт японської Росії. Як поведеться історія в майбутньому, знає лише один Бог, але наша каточка в даному відеоролику підходить до кінця. Королівство Румунія змогла вистояти і вижити. Вони, ми пережили Радянський Союз та пережили націоналістичну Німеччину, і це є насправді дуже добре. Хоча, от якщо ви бачите, тенденція зростання націоналістів в нас продовжує зростати і не падає. Багато людей у середині самої Румунії, вони хотіли би бачити, напевно, велику Румунію. Румунію, про яку мріяв там, я не знаю, їхній король. Але це поки що неможливо і цього нам не треба. Натомість, друзі, я з вами прощаюся. Я радий був показати вам альтернативну історію, яка базувалася до цієї гордої країни. До побачення всім, бережіть себе і ще побачимося.